Привіт! Сьогодні будемо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік має рік під енергією дев'ять. Дев'ята енергія – це конкретно процес закінчення, завершення, це прямо основний процес, коли відберуть, піде все непотрібне, прямо процес максимального остаточного зачищення всього того, що є непотрібним. Але ні в якому разі не потрібно боятися або налаштовувати себе на те, що буде щось погане, або станеться щось таке, чого ви не переживете і так далі. Кожен з вас конкретно певна душа, яка проявляється у певному костюмчику. Кожен з вас має дату народження і дату смерті. Матиме, <laughs> відповідно, з часом. Дивіться, не потрібно переживати, не хвилюйтеся, не прискіплюйтесь до того, що от все буде погано. По-перше, враховуйте спочатку свій особистий рік. Свій особистий рік має вплив на людину набагато сильніший, ніж загальний рік для планети. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це для планети рік під циферкою дев'ять. Але конкретно для вас основну увагу грає ваш особистий рік, розумієте? Спочатку ви дивитесь на свій особистий рік, ви спочатку його прораховуєте, спочатку ви дізнаєтеся інформацію, що конкретно вам потрібно робити, а потім основний акцент тримаєте на своєму особистому році і розумієте, що все те, що від вас піде, воно буде вам на благо. Але знову ж таки, це тільки тоді, коли ви в мінусі, вам здаватиметься, що все погано, все відбирають, прямо багато розлучень, багато різних епопей, багато різних ситуацій, коли здаватиметься, що я вже просто не витримую. Але розумієте, коли людина перебуває в плюсі, що означає в плюсі? Це те, що людина адекватно, позитивно думає, налаштовує себе на те, що воно буде все класно. Конкретно кожна людина читає інструкцію до себе, розуміє, як потрібно діяти їй, що потрібно робити, щоб саме в неї все було максимально класно, щоб її життя було сповнене прекрасності, що вона конкретно є творець свого життя, через те, що конкретно кожна людина має певну ось той свій форму прояву, да, у певному тілі. І, відповідно, кожен має початок, кожен має кінець. І от поки у вас є оцей відрізок, то ви творите все те, що вам необхідно. Якщо ви вважаєте, що він пройде погано, він і пройде погано. Якщо ви вважаєте, що цей прекрасніший дві тисячі двадцять п'ятий рік буде суперкрутий, він і буде суперкрутий. Через те, що абсолютно у кожного з нас і у кожного року, і у кожної енергії є характеристика як по плюсу, так по мінусу. От дев'ята енергія, тобто це циферка під роком дві тисячі двадцять п'ять, це енергія, коли в плюсі, то це максимальні блага, це прямо ізобіліє всього, це достаток, це процвітання, це от вам покаже Боженька, як можна класно, як можна з максимальною розкішшю, з максимальним благополуччям, докладуючи якомога менше зусиль, але ви отримаєте максимум всього. Це прекрасне здоров'я, це ізобілія у всьому, це достаток, це процвітання, це прямо максимально благополуччя. Але ж коли ви будете в мінусі, то, відповідно, це процес очищення, це процес відбирання, це конкретно те, що від вас підуть оці люди, які вам не потрібні. Але вважайте і зважайте на те, що ось це все для вас на благо, розумієте? Коли людина вдячна за те, що є, коли людина більше налаштована на позитив, коли людина сприймає все по факту, а не вдягає розові окуляри і притворяється, що типу такого немає або вона того не бачить. Коли людина довіряє собі і своїй внутрішній опорі, коли людина спілкується своїм вищим я і коли людина конкретно знає те, що кожен з вас тут тимчасово. Відповідно, вона кожного дня максимально проживає в благо на користь собі і, відповідно, таким чином на користь іншим людям. Бо коли ви нещасливі, то ви не можете зробити щасливими інших людей, розумієте? Тому от основа основ, на що потрібно звертати увагу в дві тисячі двадцять п'ятому році, це на своє власне здоров'я, на те, як ви себе почуваєте, на те, як відбувається у вас оцей весь процес по основі здоров'я. Тобто у вас починає щось боліти, у вас починає щось там нити, у вас починають хронічні захворювання от прямо вилазити на поверхню, чи от прямо у вас все нормально, розумієте? Додайте туди більше спорту в своє життя. Конкретно кожного дня додайте собі туди якесь певне навантаження, певну зарядку, там певну розминку, спортзали, ті самі йоги, медитації почніть робити і так далі. Тобто конкретно якби задумуйтесь над тим, що кожен з вас матиме кінець, і той кінець, він неминуче настане, але коли саме, невідомо. Тому от прямо основну фокус уваги тримайте на тому, що у вас буде все класно, і налаштовуйте себе на те, що класно. Але спочатку конкретно дізнайтесь, який ваш особистий рік. Для того, щоб дізнатися, який ваш особистий рік, я вас запрошую до себе на консультацію, де я чітко, покроково розпишу вам, який ваш особистий рік, що вам потрібно робити, на чому тримати фокус уваги, що робити, і щоб воно прийшло в максимально класному результаті з максимальним благом. Знову ж таки, якщо немає бажання, то, будь ласка, пробуйте, застосовуйте те все, що ви десь там знайшли, десь почули і так далі. І прямо тримайте фокус уваги на тому, що ви дуже вдячні за те, що воно від вас піде. Якщо, наприклад, від вас ідуть інші люди, то не тримайтеся за них, не прив'язуйтесь маніакально, що ви роками з ними дружили, а тепер вони від вас пішли і закінчилась ваша дружба і так далі. Розумійте, що раз вони пішли, значить так вам потрібно. Не ставте звинувачення, претензії, ненависть до інших людей. Інша людина – це та ж сама ви, тільки в іншій формі прояву. І іноді людина від вас чекає максимум якогось такого, того, що вона собі там придумала. А ви про те знати не знаєте. Відповідно, через те одна в очікуванні, друга в незнанні, і, відповідно, відбувається оцей такий процес перетягування каната, хто з вас точно не правий, або хтось з вас точно винний. Тому Враховуємо всю інформацію по тому, що особистий рік він має основу і пріоритет. Потім конкретно розумійте, що от дві тисячі двадцять п'ятий рік це буде прекрасніший рік і конкретно прекрасний для того, що до вас все прийде максимально благе, позитивне і добре, але з врахуванням особистого року. І конкретно розраховуйте на те, що те все, що піде, значить це супер класно. Дуже багато буде різних повенів, землетрусів, цунамі, ось цей процес очищення, зачистки і так далі. Це все також потрібно, різні хвороби, різні такі захворювання, яких невідомо, да, звідки взялися і так далі. Це є нормально, нормально, по тій причині, що конкретно оцей такий процес, от він є потрібний, розумієте, для того, щоб перейти на інший рівень або піднятися вище, спочатку потрібно зняти ось те все погане. Коли, наприклад, ось цей батискаф, коли там от в морі вони погружаються в самий-самий низ, вони спочатку скидають оцей баласт, а потім випливають, розумієте? Знову ж таки, коли, наприклад, там ви намокли, да, то спочатку для того, щоб вдягнути чистенький, гарненький, такий пахнючий одяг, потрібно спочатку скинути старий і мокрий одяг, розумієте? Так же само і Всесвіт. Він не витримує від того тиску, ось тої такої ненависті, агресивності, ось того такого якогось неадекватізму і так далі. І йому потрібно поскидати ось те все, яке є негативне, розумієте, наче от береза на зиму завжди скидає свою ось ту кору, розумієте? Так же само і Всесвіт, він не витримує від того, йому потрібно поскидати свої ось ті негативні моменти через те, що відбувається перехід на інші вібрації, і на тих інших вібраціях будуть ті, хто туди перейшов, розумієте? І у кожного з вас, повторюся, знову ж таки, є конкретно кінець, ви конкретно про це знаєте. Тому просто сприймайте по факту всі події, які відбуваються. Не, ніхто вас не лякає, не нагнітає вам обстановку, не розказує про те, що все буде все погано і так далі. Ви самі побачите, як воно буде. Конкретна інформація про те, що рік під такою циферкою дає в плюсі ось то, а в мінусі ось то. І ви обираєте, в якій категорії людей бути. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Всім пока-пока.